Служба безпеки України повідомила про підозру командиру мотострілецького батальйону так званої народної міліції ДНР, який на боці держави-агресорки воює проти України. За даними правоохоронців, підрозділ під керівництвом фігуранта вів бої на Бахмутському напрямку та брав участь у захопленні Енергодара і штурми Авдіївки.
Це уродженець Дніпропетровщини, який раніше проживав у Енергодарі Запорізької області. У 2014 році він добровільно вступив до терористичної організації ДНР і став командиром мотострілецького батальйону цього незаконного збройного формування. Зрадник безпосередньо керував бойовими діями поблизу населених пунктів Дебальцеве та Зайцеве Донецької області. А 24 лютого 2022 року бойовик зі своїм підрозділом приєднався до Збройних сил РФ, допомагаючи окупантам захоплювати українські території, вбивати мирних жителів і знищувати інфраструктуру. Підрозділ під керівництвом фігуранта вів бої на Бахмутському напрямку, а також брав участь у захопленні міста, де колись проживав фігурант, Енергодара, і нещодавньому штурмі Авдіївки. Зловмиснику повідомлено про підозру за державну зраду і участь у терористичній організації.